І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні, значить, пройдемо коротеньку кінцівку. Ну, получення. Те, що ми мусили получити для цього проходження кінцівки, це, звичайно, не було коротесенько. Що ви можете подивитися на моєму каналі. Ось як ми получали чити на нормальному режимі. І сьогодні на нормальному режимі що ми зробимо? Правильно, просто пройдемо сьому кінцівку. Саму стандартну, яку я просто обожнюю проходити, як ви знаєте. Ось, ну хто поняв, той поняв. Ну що, давайте я не буду тягнути час, починаємо.
Погнали!
Ой. Ось наші дорогенькі чити. Ми зараз їх юзаємо. No clip. Ой, почекайте. Ми їх юзаємо. No clip. Вилітаємо на вулицю. І що ми робимо? Оп. І біжимо куди подальше. І получається, що? Получається, у нас сьома кінцівка. Да? Да. Кінцівка 7 із 8. Рівень важкості нормально, час проходження 30 секунд. Ну, це максимально просто мало. Тепер я можу понтуватися перед друзями, як я втікаю від батьків за лічені секунди. Ні-ні, я ні в якому разі не використовував чити. Давайте вернемося, получається, в меню. Ну і, звісно, мені ж якось потрібно з вами попрощатися. На цьому все, друзі. Лайк за мої старання. <clears throat> Підписка на канал. Кожен день виходить відео. Якийсь коментар любий написати, звісно. Ну і по традиції ви мусите прожати дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.